Ми пережили дуже важку ніч, і, як ви вже сказали, спочатку ракета влучила в цивільний об'єкт, інфраструктурний об'єкт міста Харкова. Потім було 6 шахедів, серед яких один, на щастя, не розірвався, але були прямі влучання в багатоповерхівки, і дві багатоповерхівки дуже серйозно постраждали. Що стосується людей, то за допомогою звернулося 18 людей, серед яких 4 дитини. На щастя, всім їм оказали медичну допомогу, і вони перебувають вдома. Але ж дуже таки серйозна руйнація, яку накоїли росіяни, це перш за все влучання в 17-поверхову житлову будівлю, і як слідство цього була сильна пожежа, і зруйнований дах, і зруйнований технічний поверх цієї будівлі. Крім цього, було влучання двигуна шахеда в другий поверх дев'ятиповерхового житлового будинку. На щастя, дивом мешканці цієї квартири не постраждали. Я був в цьому приміщенні і хочу вам сказати, що це справжнє диво, що ніхто не загинув, ніхто серед жителів цієї квартири не постраждав. Працювали всю ніч наші комунальні служби. Ми відновили всі комунальні послуги, це енергопостачання, водопостачання, каналізаційні послуги, для того, щоб люди могли жити в більш-менш, знаєте, таких нормальних умовах. Крім цього, зараз працюємо над відновленням газопостачання в один із будинків, який теж постраждав. Закриваємо контури, обслідуємо дахи і робимо все для того, щоб якнайшвидше відновити все. Що стосується цього прильоту, ночного прильоту, то люди не потребують переселення з своїх приміщень. І сьогодні ми в 11 годину відкриваємо мобільний ЦНАП для того, щоб люди зареєструвалися і була їм отримана допомога від держави. Робимо все для того, щоб люди знаходились у своїх будинках. Дійсно, ми пильну увагу приділяємо безпеці людей. І от учора, коли ми працювали, після того, як була така атака, лунала повітряна тривога, ми всі, і мешканці, і робітники комунальних підприємств, які працювали, спускались в укриття. Так, ми маємо сьогодні більш ніж 3 тисячі укриттів, це 2700 найпростіших укриттів, Інше укриття, таке протирадіаційне укриття. Крім цього, основним укриттям у Харкові є 30 станцій метрополітену. І ви пам'ятаєте, що з початку війни в них цілодобово перебувало 160 тисяч мешканців міста Харкова. Крім цього, ми побудували ще підземні школи. Ми маємо сьогодні 4 підземні школи, в яких навчаються наші діти, і ми їх теж можемо використовувати як укриття. Крім цього, у нас є таке мобільне укриття на зупинках, і в случаї необхідності, в разі необхідності, ми будемо ще будувати укриття. Ми приділяємо дуже серйозну увагу. У Харкові 9 районів, і всі мають руйнації, всі мають дуже серйозну руйнацію житлового фонду, критична інфраструктури. Але ми не поділяємо, знаєте, біль і горе на район. Тому у нас є певний план дій, ми рухаємось по цьому плану. Я вдячний і уряду, і президенту, які надають нам допомогу. І це суттєва допомога, це кошти на відбудову. Крім цього, залучаємо кошти наших міжнародних партнерів, наші власні кошти міського бюджету використовуємо на відбудову. Для нас це питання номер один. І всі райони мають можливість відбудовувати. Так, звісно, нам хочеться, і ми намагаємося якнайбільше відбудувати, але на цей рік у нас в планах відбудувати 200 будинків по всьому місту Харкова, і ми рухаємось.